Село Чепа розташоване за п'ятнадцять кілометрів від районного центру Виноградів і знаходиться на лівому березі річки Тиса. Е, зга-, перші згадки про село існують уже в документах тисяча триста двадцятого року. Свідченням того, що у чотирнадцятому столітті наше село вже існувало, є сучасна реформатська церква, яка височіє у центрі села. Е, щодо, е, історії походження назви населеного пункту, то тут, е, є дві теорії. Е, згідно першою, е, слово Чепа походить від, е, слов'янського імені Степанус, яке в переводі на угорський звучить як Чипа. Друга теорія, е, вона звучить наступним чином. У тринадцятому столітті, е, цей округ належав пану, е, Форкош Ігмонду. Його син Тібі успадковував цю землю від угорського короля Іштвана П'ятого. Згодом, е, територія перейшла до рук, е, такої собі сім'ї Чепі. І, ймовірно, історики, е, як відносять, звідси і походить сама назва села. Так чи інакше, е, з моменту, е, завоювання цієї території татарами тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року і по тисяча сімсот сімнадцятий рік, е, на жаль, ніяких відомостей про наш населений пункт історичні документи не зберегли. Е, відомо лише те, що у вісімнадцятому столітті головним заняттям населення є землеробство. Е, Крім цього, безумовно, розвиваються і інші види ремесел, такі як ковальство, теслярство, бондарство та інші. У вісімнадцятому столітті сюди приїжджають євреї, єврейські сім'ї, які, безумовно, е, займаються торгівлею. Е, треба знати, що на території нашого сільського округу мешкали такі великі землевласники, як Фогороші, е, єврейський поміщик Ліпот, е, барон Мерменштайн та інші, е, заможні люди. І, як наші історичні свідчення демонструють, е, на початку дев'ятнадцятого століття, е, іде розбудова нашого села, будується греко-католицька церква, єврейська синагога. Крім цього, документи свідчать про будівництво двох млинів. Один належав барону Мерменштайну, а інший – єврейському поміщику Ліпоту. Е, Треба знати, що, е, сім'я землевласників Фогороші, яка мешкала у населеному пункті з початку сімнадцятого століття і аж до початку двадцятого століття назбирала тут, е, аж шістсот гектарів землі.
Тобто найменшим був Чепівський округ, крім цього вони мали землі ще і сучасного Берегівського району, і аж до кордонів е, сучасної Румунії. Від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік територія Чепи, як і вся територія Закарпаття, входить до складу Чехословаччини, а з кінця тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року наше село входить до складу Угорщини. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році тут встановлюється радянська влада, наші співвітчизники беруть участь у Другій світовій війні і, зокрема, в партизанському русі. Перші десятиліття після е, закінчення Другої світової війни характеризуються ворожим ставленням влади до е, місцевих культових споруд. Мова йде про е, першу культову споруду, це е, сучасна реформатська церква е, в центрі села, яка була побудована у тринадцятому столітті і чудом уціліла за період соціалізму. Іншою культовою спорудою у нас є сучасна греко-католицька церква кінця дев'ятнадцятого століття. Отож, для огляду цих архітектурних споруд ми запрошуємо наших шановних глядачів. Існують відомості, що в тисяча п'ятсот п'ятому році в селі Чепа побудована була церква на честь Богородиці. Зразу постає питання, навіщо потрібно було будувати церкву ще одну, якщо у центрі села височив храм тринадцятого століття? Відповідь на це питання надзвичайно просте. Населення шістнадцятого століття почало розростати і не було місця в старому храмі. Про історію греко-католицької церкви в селі Чепа ми маємо досить мізерні і неоднозначні дані. Відомо, що у тисяча сімсот п'ятдесят першому році була побудована дерев'яна церква на честь Богородиці. Крім цього, потрібно знати, що в тисяча сімсот п'ятдесят першому році на місці сучасного храму, де ми стоїмо, була побудована ще одна дерев'яна церква, е, яка слугувала святинею уже безпосередньо до зведення сучасного греко-католицького храму. Е, треба знати, що в е, кінці сімнадцятого, в початку вісімнадцятого століття на територію Чепи поселяються русини православи, які прийшли сюди з Верхнього Потисся. Тому е, в цей період спостерігаються змішані шлюби між місцевими католиками і прийдешніми русинами православними. Так виникає потреба у новій релігії греко-католицькій. З історичних документів ми знаємо, що у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році церква дерев'яна була паспортованою.
І е, документи згадують е, священником такого собі отця Шубу Юрія. Храм, де ми зараз, навколо якого ми зараз стоїмо, е, був побудований з однією версією у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, а за іншою версією у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Як е, розповідали наші старожили, е, будівництво храму йшло десять років і завершили його у тисяча дев'ятсот третьому році. Е, Слід відзначити, що е, в- будівництво храму фінансувалося безпосередньо місцевим населенням. Е, І е, треба знати, що це е, типічна греко-католицька будівля. Тобто е, вона побудована в готичному стилі, ми бачимо е, с- прямі стіни, е, продовгасті стрільчатоподібні вікна е, з численними арками, зводами та іншими конструкціями, які характерні для готичного стилю будівництва храмів. Сучасна будівля не є кам'яною, фундамент церкви побудований з каменю, а стіни з опаленої цегли. Як кажуть наші односельчани, глину на будівництво церкви брали з задньої частини двору парафії. Е, В ті часи е, пишність храмової будівлі показувала рівень достатку жителів села, тому наші односельчани намагалися якнайкраще, пишніше оздобити внутрішні стіни храму розписом та іншим декором. Церква, ще раз е, зазначимо, готичного стилю, е, тобто в архітектурі ми зустрічаємо е, легкість композиції, крім цього численні арки і зводи. Е, Поєднуємо в архітектурі е, релігійність разом з любов'ю до життя. Зсередини храм має куполоподібне завершення, що символізує е, присутність Бога в храмі. Е, Ззовні е, церква має шатроподібний образ даху, що є характерним для більшості католицьких церков. Е, Місце, де ми зараз знаходимося, греко-католицька церква, іконостас налічує сорок чотири ікони. Вони всі були намальовані маслом на початку двадцятого століття і є копіями відомих е, живописців Італії. Е, ці всі картини е, привезені сюди, на, в наш населений пункт з Італії, разом з церковною утварю на замовлення місцевих жителів села, а також відомих меценатів, землевласників. Саме на цих іконах ми можемо побачити е, е, відмінність між греко-католицькою та православною релігіями. Якщо ви е, звернете увагу на ікони, то е, святі на них зображені як звичайні люди. Тобто це не характерно для православного іконопису. Крім цього, е, стіни е, Прикриті серією картин, які зображують страсті Христові. Е, Якщо ми уважно подивимося на ці всі картини, на них персонажі е, передають свої емоції під час тих релігійних подій. Е, Треба відмітити ще характерну особливість, що лавиці в храмі були виготовлені на початку п'ятдесятих років на замовлення мирян. Як казали наші односельчани, старожили, всі ці місця були коштовними, платними. Тобто, чим ближче до краю і до центру, тим вони коштували дорожче. У дві тисячі восьмому році відбулася повне, повна реконструкція даху церкви, і у дзвіниці під час ремонтних робіт виявили цінні історичні документи, датовані тисяча дев'ятсот третього і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Інформація, яку містять документи тисяча дев'ятсот третього років, розкривають про посвячення церкви і про ім'я меценатів, які залучили свої кошти для завершення будівництва храму. З цього історики роблять висновок, що саме вірніша друга версія про будівництво храму, що вона закінчилася в тисяча дев'ятсот третьому році. Документи тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розкривають нам події Першої світової війни, крім цього, події стихійного лиха в селі Чепа, повені. Разом з цим доповідають про румунську, чехословацьку окупації краю. Наші предки також залишили відомості про себе, написали історію радянського періоду села Чепа, крім цього, період незалежності. І разом з цим документи помістили заново з тими історичними свідченнями, мемуарами у дзвіницю, хай зберігає історію села Чепи, історію релігії та церкви для нашого майбутнього покоління. Сучасна реформатська церква – це протестантська церква кальвіністського обряду, побудована у тринадцятому столітті як е, християнський храм мирян. Відомо, що у тринадцятому столітті, в тридцятих-сорокових роках, коли хан Батий е, з монголами пройшовся закарпатськими землями, церква уже стояла. За легендами, храм побудований таким собі Штефаном або Чепаном, і, ймовірно, звідси походить сама назва села. За легендами, під цим храмом вибудований таємний лабіринт, який веде до підніжжя Чорної гори. Навіщо було це потрібно? Напевно, тому, щоб місцеве населення змогло врятуватися від монгольської навали. Треба знати і розуміти, що всі храмові будівлі тринадцятого-чотирнадцятого століття вони будувалися і мали два значення. Ну, по-перше, як релігійні споруди, а по-друге, як Захисні споруди. Тобто ця церква, е, перед якою ми стоїмо, е, побудована в тринадцятому столітті е, і слугувала, по-перше, захисним, е, захисною функцію виконувала до появи вогнепальної зброї. Після появи вогнепальної зброї захисні властивості храм втрачає. Е, На сьогодні е, е, х- е, храм перейшов під власність е, протестантів, кальвіністів. Е, На сьогодні тут е, е, ця церква має десь приблизно сто двадцять прихожан. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році е, хр- біля храму була побудована дерев'яна дзвіниця і на кошти мирян виготовлений колокол. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році церква пройшла успішну реставрацію.